Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео ми будемо говорити про біржу ByBit, а точніше про розділ ByVotes, де ми голосуємо за якийсь токен і потім отримуємо цей же самий токен, і потім ми його зможемо продати і, звісно ж, на цьому заробити. Я публікую все це в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати ось таку інформацію. Що ж, тепер почнемо, власне, саму тему відео. ByVotes. Раніше, як ви пам'ятаєте, хто приймав в цьому участь, нам давали три варіанти відповіді, тобто було три різних токени, за які ми голосували, і якщо ми проголосували за правильний, він вигравав, він лістився на біржі ByBit, і тоді ми вже отримували ці токени і продавали їх. Кількість голосів залежала, звісно ж, від кількості балансу, точніше USDT на вашому балансі. Чим більше у вас було USDT, тим більше голосів ми могли віддати. Один USDT прирівнювався до одного голоса, і ByVotes проводився один раз в місяць. Зараз правила трохи змінили, все відбувається трошки по-іншому. Тому переходимо, власне, на саму біржу ByBit і дивимось, що тут зараз і до чого. Так, хто ще не знає, як знайти цей розділ, тут все просто. Для початку, звісно ж, вам потрібна реєстрація на цій біржі. Якщо у вас ще немає, то посилання буде в описі. Ось тут наводимо на торгівля, тут бачимо є SpotX, і ось тут у нас є розділ ByVotes. Ми заходимо сюди і тут же можемо голосувати. Як зараз відбувається голосування? Зараз враховуються ті стейбли, які ви тримаєте протягом місяця, точніше протягом місяця, які ви тримали на балансі біржі ByBit. В мене, як бачимо, голосів 0, тому що я вже щойно проголосував. Ваші голоси, ось в мене бачимо 2666. До речі, мінімальна кількість голосів, яку ви можете віддати, це 100, максимальна 10 тисяч. Зараз тут, до речі, робляться знімки балансів кожен день, тобто голосування зараз не в один день, а 2-3 дня воно проходить. І, до речі, якщо у вас условно на балансі там є 1000 USDT, це не означає, що ви зможете віддати тільки 1000 голосів. Ви можете в один день голосування віддати 1000, на другий день знову 1000 і так далі. Думаю, ви розумієте, як це працює. Нижче ви можете почитати правила, ось як розраховується сила голосу. Як бачимо, якщо середня вартість позиції нижче 100 доларів у вас на аккаунті, то, звісно, ви голосувати не зможете. Якщо від 100 до 500 тисяч, то ви голосувати можете і так далі. Ну, я, в принципі, про це вже розказував. Далі, ви просто ось тут нажимаєте голосувати, тут можете там ввести суму і ще раз нажимаєте голосувати. Все, ви віддали ваші голоси і просто чекаєте розподілу. Детальніше можете подивитися, якщо нажати ось сюди, власне, на цей токен, токен за ребро. До речі, як бачимо, токен зараз один. І заліститься він чи ні, залежить від ось тут шанси на лістинг. Чим більше голосів, тим краще. Тому що якщо ось тут, де зараз 25% буде 100%, тоді токен точно заліститься на біржі ByBit, і ми отримуємо з вами винагороду. Винагороди, до речі, досить непогані. Минулий раз в мене було 10 тисяч голосів і там 9 чи 10 доларів мені, в принципі, прийшло. Так, звісно, небагато, але це ж просто звичайна халява. Просто необхідно проголосувати і все. Тим більше, якщо ви все одно тримаєте стейбли на Bybit. Ось, як бачимо, голосування розпочалося сьогодні, тобто 4 грудня в 10 годині по Києву, і завершиться 6 грудня. Тобто є 2 дні на голосування. Як я й казав, робляться зараз знімки балансів, і ви можете голосувати кожен день. Наприклад, завтра я знову зможу віддати певну кількість голосів і, тобто, збільшити тут свою потім винагороду, якщо токен цей заліститься. Ну, швидше за все так, тому що вже було кілька голосувань, і кожен токен доходив до 100% і лістився. І далі, як бачимо, 6-го так буде виплата винагород. Далі, що вам потрібно буде робити? Потрібно буде зайти в центр винагород і просто забрати ваші токени. Точніше, вони вже одразу будуть у вас на аккаунті фінансування, з якого ви зможете перевести там на спотовий чи на єдиний торговий і потім продати ці токени. В центрі винагород просто вам покаже, що вам вже це прийшло. Тут все просто, можете зайти ось сюди, як бачимо, є тут бонусний центр. Заходите сюди, і тут ви побачите, власне, всі ваші винагороди. Тут їх можна дивитися, ось як бачимо, ось ці токени, це голосувалки і з різних і інших акцій. Тут ви можете перевіряти всі ваші винагороди. В принципі, на цьому, друзі, все. Ось так це просто працює. Не пропускайте такі звичайні активності, в яких можна на халяву отримати кілька доларів. Досить таки непогано. Причому це безризиковий заробіток. Що ж, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую більше інформації. І якщо відео вам було корисним і цікавим, то підписуємося, звісно, на YouTube і чекаємо нових цікавих та корисних відео. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.